Jestem, jestem. Grupa Kurwa Mać. Wokaliruje solistek Josip Żmurek. Masło śniadaniowe to jest moje любиме масло польського виробництва. Зараз буде. Ідеш по місту, рагулі. Вже на машинах рагулі. Янукович то рагуль. Куля в лоб або пару куль. Катерина Друга рагульня, бо змерла від коня. Ну і що ще тут казать? Рагулі всі, курва мать! Рагулі тут, рагулі там, рагулі де єстемо грам. Я єстем родом з Рясне 2, тому може рагуль я?